Бориспіль відкриває юні таланти. У будинку дитячої та юнацької творчості відбувся конкурс «Бориспільські зіроньки», в якому взяли участь дошкільні навчальні заклади міста.
Сижу, сижу за столиком, столиком, столиком. Я надену колпачок, запоет чесночок, и придут ко мне друзья, и скажу им я.
Насолоджувались дитячими виступами заступник міського голови Людмила Пасенко, начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван та постійний спонсор конкурсу Ігор Шалімов.
Я глибоко переконана, що хоч тут виступають за мандатом, мабуть, довіри адміністрації, в першу чергу, педагогічного колективу, кращі із кращих, але абсолютно кожна дитина є в цьому житті унікальна, вона є творча, вона є обдарована. І мені сьогодні хочеться подякувати в першу чергу дорослим, що вони вкладають свою силу, здоров'я, любов для того, щоб помітити цей талант, розвинути цей талант. І для того, щоб він приносив ось таке естетичне задоволення усім нам, дорослим.
Оцінювали творчість дітей члени журі у двох номінаціях – пісенний та танцювальний. Вразила присутніх своїм проникливим співом Ірина Кореневська.
Зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле.
Дитячі виступи зачаровували своєю оригінальністю та красою, наповнюючи зал життєвою енергією.
12 o'clock, rock, we're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. Have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around.
У номінації «Пісенний конкурс» третє місце посів дитячий садок «Світлячок».
Нічка вже настала, тихо у гаю. Мама заспівала пісеньку свою, затишно й спокійно з мамою вісні.
Друге – дошкільний навчальний заклад «Журавонька». А перше місце здобув дитячий садок «Росинка».
І усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж я дівчинка красива.
У номінації «Танцювальний конкурс» третє місце посів дошкільний навчальний заклад «Веселка».
Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, светит одинокого. Светит солнышко для всех, чтоб звенел веселый смех, детвора не плакала.
Не двордерьмовой, но увидит наш балет, оставил свой обед. И да.
Друге – дошкільний навчальний заклад номер 1,
Полі пахне квіти, степова трава. Червоні маки, наче сонце, червоні краплі у траві, червоні маки, маки любові, квіти червоні на землі.
а перше місце здобув дитсадок «Росинка».
Вареники, о, сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте, як у господині. Вареники духмяні, вареники сметані.
Конкурс «Бориспільські зіроньки» виявився святом таланту та радості. Художні керівники дитячих виступів вклали у своїх вихованців любов та душевне тепло. Як результат – талановиті та щирі виступи. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».